Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас тепленько, другий день, як перестав йти дощик. І я принесла, дивіться, таку смакоту, смакоту, таку солодку. Роблю велике переселення народів в теплицю. В теплиці тепленько. Набагато їм краще буде. Тут і більша така, бачите, кліточка, я там тряпку їм постелила. І, і тепленько буде, і сухенько, більше місця. Подивіться, зараз покажу вам, як гарно підросли гусенятка, курчатка взагалі. Супер, супер-пупер такі. Так, куди ти вискакуєш? Я їх ділила на два ящички, друзі. Але просто вони не можуть одне без одного. Індючата не можуть без курчат, гусенята не можуть без індичат і курчат. І получився в нас такий замкнутий круг. Дивіться, які індючатка гарні. Всі дуже ручні. Опа, всі дуже ручні, бачите, бігає, чекає, щоб його взяти. От. Гуси старі почули гусенят і вже прийшли, хвіст розпустила, вона би їх водила. Так, давайте тікайте звідси. Ось така краса, бачите, шукає місце, як до них зайти. Зараз я зловлю. Опа. Ну, поставила, і вони вже тут насирулькали. Тут трошки їм зелені була, урвала. Так, давайте їжте. Друзі, їм буде тут взагалі і тепло, і е, сухо, більше місця, і заодно зразу будуть вони ще й з смачною е, вітамінною зеленню, тому що прориваю е, бур'янчики. Бачите, на бурячках, на, на салатах туди. І зразу їм буду кидати. На день е, будуть в теплиці. Зараз принесу ще їм і їди, води. Подивіться, і вони задоволені. Тут решіточку залишила, е, поставлю воду, щоб водичка собі прокапувала. На низ підклала такі брусочки, аби була вентиляція. Не знаю, видно там, не видно. Дивіться, помідорки як себе хорошо почувають. А сьогодні плануємо зробити... Ну, йдіть звідси, йдіть, бо я не знаю, чи чути мене, чи не чути.
Бачите, вони такі знервовані, це поки вони звикнуть один до одного, це пройде немало часу. Тому, друзі, це, як сказати, я вас не навчаю, я вам рекомендую. Якщо у вас є тепличка і є трішки вільного місця, в мене, бачите, є цього року вільне місце, поки що в теплиці, поки я не насадила ще огірків. Тому що на продаж, так, йди звідси, на продаж я помідор, бачите, вона водила одного року гусенята і зараз е, знову знервована найбільше. Ті ще так, більш-менш, бачите, якось е, равнодушно на це ведуться, а ця дуже знервована. Так що в цьому році я, значить, помідор не сіяла багато на продаж. Так, щоб для себе було більше всяких там салатиків, морквочки, бурячка, щоб раніше врожай був. І от залишилося у мене тут місце, бо тут я трохи цибулі посадила. Так, ну тут такий, у мене, до речі, новий поливальничок є. Мені ще минулого року чоловік привіз, а я все забувала. І винесла. Значить, тут буде їм набагато тепліше, просторніше, е, більше буду класти води, їди. Е, на ніч, коли буде ще холодно, потрібно буде забирати їх. Подивіться, індюки там як борються за їду. Дуже індючатка і курчатка люблять варені яйця. Я навіть вже їм перестала їх терти, а кидаю так в цілому вигляді. Вони е, тим самим розробляють дзьобки. Так, йди звідси. Йди звідси, подружко. Так що так. Вони задоволені, і, і я задоволена. І індюки, подивіться, навіть е, більш такі голодні до зелені, чим гусенята. Так що, друзі, теплиця може використовуватися не лише як е, вирощувати розсаду для овочів, е, овочів, фрукти можна вирощувати, а не фрукти, а ягоди, <clears throat> а й вигрівати гусенята курчата. Це взагалі супер-пупер. <laughs> Цікаво, ще хтось до такого додумувався, як я додумалася. Взагалі в шоці. Бачите, що не кажіть, гусенята все-таки набагато швидше ростуть е, від курчат, від е, індючат. Індючатка взагалі самі менші, е, особливо ось ці чорненькі.
Так що так, одне гусенятко, друзі, задушилося у банці. Я поставила баночку на двісті грам від ікри, такі маленькі баночки. Як воно туди залізло, помістилося? Взагалі і ножки, і головку туди запхало. А зараз покажу, чого в мене ще ем, пси сердяться. Козенята роблять збитки. Іди, іди, кажи привіт. Іди поздоровкайся, поздоровкайся. А? Йдіть сюди. Йдіть сюди. Дід, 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 дід. Наша шоколадка відпочиває, уже готується, почала вже стогнати. <laughs> Серйозно, така думаю, що ти на мене дивишся так? Так, що там нема, але зато зараз покажу. Дивіться наверху, скільки яєць понакладала. Так, що там в тебе? Є щось чи ні? Ні, нема ще, але вона там дуже активно працює над цим всім ділом. Водичку п'є, гарно навчилася, лише я не можу якось ще взяти і переробити все. Так що ось таке відео вийшло. Якщо вам було цікаво, якщо ви любите так само тваринок, живу природу і село, як я, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого, будемо спостерігати за цією малечею. До речі, малеча – це результат сумісного інкубування яєць. Дещо попродала, а дещо залишилося для себе. Тому як є. Миру, добра, пока-пока.